Діловий брат і ділова сестра, якщо ми такі, ми не можемо бути християнами. Ми його волю, вона нам буде, оця воля Христа, теоретично ми будемо казати, слава Богу за його вчення, но практично нам ця воля буде чужа, далека і неприємна, поки ми не попробуємо зрікатися самі від себе, поки ми собі не скажемо, я ніхто і я ніщо. Мене обідали, нічого страшного. Мені плюнули в лице і Христу плювали. Мене не послухали, ну і що такого? Тому що можна сидіти роками в зібранні, і людина привикла, щоб її слухали. Ти його не послухай, то це ціла катастрофа. Мене не послухали. А хто такий ти? Хто такий я? В чому проблема? Тому ці дві заповіді Ісуса для послушання дуже непрості. Жити для Нього і відректися від себе самого. Я маю таку віру, що бідній гріховній людині ця задача не під силу. Я думаю, що теоретично ми розуміємо, що Христос добре каже. Ми десь, напевно, і пробували не один раз це робити. Знаєте, коли Іоанну на острові Патмос ангел Божий протягнув сувій і сказав: «З'їж його». І там написано, він був солодкий в устах моїх і гіркий в утробі моїй. Знаєте, Слово Боже солодке в наших устах, но коли з ним ми зіштовхуємося на практиці, воно дуже гірке в нашій утробі. Треба переступити через себе самого. Я вірю, що без Божого Сина Ісуса Христа ми ніколи не зможемо по-настоящому відректись від себе, без сили Його крові, без Його чудодійної сили. Тільки чудодійна сила Божа, вона міняє людину. Коли на Саула зійшов Дух Божий, написано, Саул став якою людиною? Іншою. Що зробило його іншою людиною? На нього зійшов Дух Божий. Коли Бог приходить в життя людини, Він робить її іншою людиною. Тому, брати і сестри, коли ми не можемо відректись від себе, не дивуймось цьому. Коли ми не можемо посвятити себе повністю для Христа, не дивуйтесь цьому, тому що наша плоть, в якій ми живемо, вона воює проти нас, проти нашого розуму. Но Павло казав так, у цій боротьбі плоті і духа Павло такий підсумок підвів. Я би, каже, хотів так жити, як каже Ісус, но я знаходжу в членах своїх такий закон, який мені мішає це виконати на практиці. І він робить заключення своїй силі. Сам апостол Павло, деколи нам кажуть, ви такий духовний брат, ви такий сильний. Такий духовний брат, як апостол Павло, який мертвих воскрешав і хворих оздоровляв, він підводить підсумок своїй силі і каже, бідна я людина.
Бідна я людина. Якщо той, хто мав владу від Ісуса оздоровляти і воскрешати, каже, що я бідна людина, то ми, брати і сестри, многократно бідні люди. І він кінцевий підсумок підводить. Подяка Богові, який дає нам перемогу Господом нашим Ісусом Христом. Алілуя! Ми бідні, но ранами Його ми обогатилися. Наше багатство і наша сила в Ісусі Христі. Давайте будемо, як мінімум, хотіти так жити, як каже Христос. Перше ніж виконувати волю Христа, треба зважити на вазі, чи воно тобі взагалі підходить. Я так думаю, що коли людина приходить до дня водного хрещення, це зважувати треба вже не на 15-му році увірування, це треба зважувати ще до завіту з Ісусом Христом. Чи тобі підходить вчення Ісуса, чи не підходить. Бо можна швидко скікнути у воду, а потім виліз з води і оказується, вчення Христа непросте, і воно мені не підходить. Ну, якщо хтось поспішився і заключив завіт з Богом, не подумавши, то є зараз ще можливість подумати, поки ти ще на цій землі. Чи ти взагалі хочеш виконувати вчення Ісуса Христа? Чи ти його хочеш виконувати? Бо як людина не хоче його виконувати, Бог їй не поможе. Ну що ти будеш зараз ставати на коліна і казати: Господи, поможи мені зректися від себе самого, сьогодні вечором Бог випробує тебе в твоїй сім'ї, і ти знов скажеш, мені таке не підходить. То нащо ти Господа турбуєш? Як воно тобі не підходить, ну то й не моли його про те. Скажи так: Господи, оцей пункт мені не підходить, візьми Новий Завіт, олівець і скажи, оце мені підходить, це не підходить, це підходить, це не підходить. Значить, щоб мене жінка слухала, мені підходить, щоб я її любив, мені не підходить. Щоб мене чоловік любив, мені підходить, щоб я його слухала, не підходить. Щоб мені давали гроші, підходить, щоб я віддав і назад не брав, не підходить. Перепишімо новий заповіт і живімо собі по своєму новому заповіті. Однак Бог буде судити не по нашому новому заповіті, а по своє. Да поможе нам Господь. Хай поможе нам Господь дві речі. Захотіти жити так, як каже Ісус. Бо це ще для початку треба, щоб ми вимолили у Бога, щоб ми захотіли так жити. А потім, що ми вимолили у Бога, щоб дав Бог сили жити так, як вчить Ісус Христос. Можливо, ми до дня смерті не все встигнемо виконати. Можливо, не все нам буде даватися легко. По крайній мірі, Бог буде бачити, що ми дійсно цього хочемо і шукаємо виконати волю Ісуса Христа. Амінь. Будемо молитися.